Проєкт державного бюджету на 2023 рік уже надійшов до Верховної Ради. Половину його видатків запропоновано направити на безпеку і оборону. Це в 4 рази більше, ніж передбачав цьогорічний бюджет. Детальніше про головний кошторис країни поговоримо із народним депутатом України, головою Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетманцевим. Пане Данило, добрий ранок.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Чи бачили ви уже проєкт бюджету на наступний рік і, з вашої точки зору, наскільки він реалістичний?
Так, дійсно бачив. Бюджет, безперечно, відрізняється від всіх попередніх бюджетів, які були протягом нашої фінансової історії, незалежної фінансової історії. Але це абсолютно зрозуміло. Це бюджет війни, це бюджет «все для перемоги». Тому ті параметри, які закладені в бюджет, вони є унікальними з одного боку, а з іншого боку абсолютно реалістичними, і їх варто схвалити, варто підтримати. Ну, наприклад, ви вже говорили, в 4 рази збільшення видатків на оборону безпеку, це більше 50% бюджету взагалі йде на оборону і безпеку. Це абсолютно обґрунтовано. 35% бюджету йде на соціалку, на різні статті, медицину, і пенсії, і субсидії, і соціальна допомога. Тому, власне, бюджет 2022 року, він також на 40% фінансує армію, на 40% фінансує соціалку. Пріоритети ці збережені на наступний рік. Основним джерелом фінансування бюджету є доходи та запозичення. Запозичення дійсно зросли, зріс державний борг. Більш ніж 100% ВВП ми плануємо в наступному році. З іншого боку, хочу звернути увагу суспільства на деякі цікаві цифри. Це зменшення більш ніж на 11 мільярдів видатків на державу, на державний апарат. Це відсутність в бюджеті будь-яких, ну, так званих соцеконому та коштів, які спрямовуються на виборчі округи народним депутатам. Така собі прихована політична корупція. Її нема зараз в бюджеті. Бюджет – все для перемоги, бюджет військовий, бюджет реалістичний. Я вважаю, що варто його підтримувати.
Ну і ніяких змін щодо податкової системи у бюджеті по тих розрахунках не передбачено. Чи означає це, що податкова реформа щонайменше відкладена на 2024 рік?
Ну, насправді, Досить дивно з одного боку чути від високопосадовців пропозиції якісь до податкової реформи, з іншого боку не бачити їх в бюджеті взагалі на 2023 рік. Я взагалі утримувався від коментування цих пропозицій радикальних якихось податкових змін, бо мені здається, це точно не на часі, з урахуванням від будь-якої відсутності розрахунків, це більш схоже на певне шоу, на хайп, ніж на нормальну державницьку позицію, нормальну державницьку діяльність в війну. Мені здається, що нам не варто займатися хайпом, не варто збирати лайки в соціальних мережах, нам варто займатися виключно війною і працювати виключно на перемогу. А якщо ми будемо ставити таку мету, то, безперечно, до будь-яких різких рухів сьогодні в податковій системі, до будь-якого скасування податків чи зниження податків, як би цього не хотілося псевдоекспертам в соціальних мережах, у нас нема жодних підстав сьогодні.
Тобто найближчим часом, враховуючи те, в якому вигляді ми побачили проєкт бюджету, ніяких радикальних змін щодо податкової системи не варто очікувати.
Ні, ну, безперечно, ми будемо вносити зміни до податкового законодавства. У нас чи не що там через тиждень чи кілька разів на місяць такі законопроекти розглядаються в залі Верховної Ради, але радикальних змін поки що немає. Бюджет порахований на тій податковій базі, яка існує сьогодні.
Дефіцит бюджету навіть трохи перевищує доходи, незначно, але тим не менше, коли дефіцит більше, ніж доходи, це ситуація серйозна. І одне із джерел покриття цього дефіциту – це міжнародна підтримка, гранти, кредити. А що робити, якщо їхня сума буде значно меншою, ніж зараз Кабінет міністрів розраховує, коли пропрацьовує бюджет?
Ну, власне, робота над бюджетом – це в тому числі і робота з партнерами нашими, і в тому числі робота щодо залучення коштів і кредитів наступного року, і так само, як і цього року. Тому той дефіцит, який запропонований сьогодні в бюджеті, він попередньо погоджений, і ми розуміємо ті джерела, які будуть використовуватися для погашення цього дефіциту бюджету, для залучення відповідних фінансових ресурсів. Це програма з МВФ. Ви знаєте, що президент спілкувався з керівником Міжнародного валютного фонду і отримав попередні запевнення в тому, що ця програма відбудеться. Це і допомога від Сполучених Штатів Америки, допомога від Європейського Союзу. Тобто ми розраховуємо, безперечно, на допомогу, і в найгіршому сценарії ця допомога буде. Разом тим, якщо відповідати на ваше питання і розглядати, ну, такі, скажімо, вкрай неприйнятний сценарій для нашої держави, коли гроші взагалі не надійдуть, безперечно, треба буде скорочувати видатки. Ті видатки, які не будуть скорочуватися, це війна, це армія.
На жаль, другою такою великою статтею є соціалка, тому ну, резерв будемо шукати тут. Але я навіть не хочу розглядати такого роду сценарії, бо я переконаний в тому, що ми знайдемо джерела для покриття дефіциту бюджету.
Ну, разом із тим, ви вже зазначили, що борг сягне 100% ВВП. Такі дані, такий прогноз, так, в бюджеті закладений. Наскільки це критичний показник? Що це означає для поколінь українців?
Це показник, ну, скажімо так, непростий. Чи можна його назвати критичним? Ну, за певних умов так. Чому? Тому що проблема навіть не в тому, що борг великий, але він є великим, дуже великий борг. Тобто ми перейшли ту позначку, яка є, ну, такою для нас небезпечною, це 90% ВВП. Перейдемо, вірніше. Так от, але навіть не в тому річ, що борг великий, а в тому, що він дорогий. Бо ми насправді маємо досить дорогий борговий портфель, і обслуговування його коштує для державного бюджету великі гроші. Саме тому за одне з завдань уряду і Міністерства фінансів залучити гроші якомога дешевше сьогодні на найкращих для країни умовах, або аби не надто обтяжувати державний бюджет. Ну і я хочу відмітити також зусилля Міністерства фінансів щодо реструктуризації заборгованості по євробондах. На 24-й рік це вже було зроблено в цьому році, і це, безперечно, зменшує навантаження на державний бюджет щодо обслуговування боргу.
Угу. Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що долучилися до нас. Данило Гетманцев, народний депутат України, голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики.
Дякую вам.
Зараз коротка пауза, а потім, як завжди, на жаль, о 9-й хвилина мовчання.